Глибоко в серці є безмежне джерело довіри. Довіра – це таке таємниче відчуття. Іноді ми довіряємо, не маючи жодної логіки, доказів чи пояснень, а іноді повністю втрачаємо довіру, навіть коли маємо тисячу доказів, жодної причини для сумніву і жодного реального підґрунтя для втрати віри. Чому так відбувається? Звідки виникає довіра? Довіра – це відчуття серця. Ми довіряємо комусь не завжди тому, що він довів свою здатність чи дружбу. Це називається довірою або вірою саме тому, що зазвичай доказів немає. Проте ми свідомо обираємо сподівання, що ця людина не завдасть нам болю, буде до нас доброю. Коли ми тільки починаємо йти духовним шляхом, наша віра в гуру також наповнена умовами. Ми тренуємо свій ум довіряти, мати віру, плекати надію в його доброту. Але коли стаються неприємні і болючі речі, ця початкова довіра починає хитатись, бо вона була пов'язана з певними очікуваннями. І все ж сатгуру завжди має в серці лише найкраще для нас. Завжди. Це незмінна істина. Неприємні болючі ситуації можуть тривати певний час, але вони завжди завершуються, і вони приходять з певною метою, щоб зробити життя ще прекраснішим, ніж раніше, щоб показати нам, що довіра виходить за межі доказів і логіки, щоб показати, що Вайкунтха Вітхали Гірідхарі поза всіма умовами. Довіра – це природна частина нашого серця, бо серце знає, йому не потрібні докази від свого вічного друга, бо він єдиний, хто йшов поряд із душею з початку часу. Наскільки глибока твоя довіра? Вирощуй її та зміцнюй. Життя минає швидше, ніж ми встигаємо помітити.